Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 21 лютого, 363-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Одесі повинна була бути доба без відключень світла, але, як виявилось, це стосувалось лише Одеської області. Бо в Одесі вчора двічі світло вимикали. Зранку десь на 2 години і ввечері з 6 до 7. І от сьогодні теж вимкнули світло, хоча до цього воно трохи блимало. Може, це стрибки напруги, хто його знає. Бо в одеських чатах пишуть, що у людей блимало світло, потім воно геть зникло. І разом зі світлом у деяких людей зникла навіть вода та інтернет. Може, це якийсь вітер сильний та шторм на морі. До речі, про море, то зараз біля Одеси лише один корабель. Щось він там довго вже стоїть, близько тижня. А в сусідньому місті Миколаєві, як завжди, все добре. І цього разу все добре не лише в місті, а по всій Миколаївській області, бо жодного обстріла за минулу добу не було. Дякуємо за це ЗСУ. Напевне, добре росіянам насипали. А от у Херсонській області росіяни більше 8 десятків разів обстрілювали Херсон та Херсонщину, і дві людини загинули. Ніколи не будемо пробачати росіян за все те, що вони скоїли.